І до подій в зоні АТО. Такого тихого дня тут не пам'ятають. Я нагадаю, саме на перше вересня українські бійці готувалися відбивати провокації бойовиків. Проте ворожа техніка змокла, а батьки наважилися повести дітей до школи. Наш Артем Сорокин побував в Авдіївці. Як там минув День знань? Зараз дізнаємося. Артеме, тобі слово про перше вересня на Сході.
Добрий вечір, Віто. Хоча надвечір бойовики трохи активізувалися. За минулу добу ми маємо усе ж гарні новини з лінії фронту. Остання доба минулася взагалі без втрат для українського війська. Немає ж, жодного загиблого і жодного пораненого українського армійця. Мовчала і важка техніка. Хоча сьогодні бойовики знову почали вдаватися до поодиноких провокацій. За цю добу вони чотири рази відкривали вогонь по силах АТО. Гатили здебільшого зі стрілецької зброї, втім іноді вдавалися і до серйозніших провокацій. По щастю, бойовики били з міномета, а на південь від Авдіївки – з гранатомета. Ми, до речі, сьогодні побували в Авдіївці. За повідомленнями штабу АТО, стріляти там почали вже надвечір, а ми поїхали туди зранку на свято першого дзвоника. З семи шкіл в Авдіївці сьогодні відкрилися лише три. Чотири школи таки не змогли відремонтувати після прямих влучань снарядів. І от ми сьогодні дізналися, що деякі дітки в Авдіївці свято першого дзвоника чекали аж два роки. Торік саме у цю пору місто було під щільним вогнем терористів, і школи просто так і не відкрилися першого вересня. Про свято із присмаком війни. Дивіться далі. Вероничка, тяжелый рюкзак.
Ну, для меня сойдет.
Цього дня Вероніка чекала аж два роки. Їй уже виповнилося сім, а вона ніяк не могла піти до школи.
Собирались мы, слава богу, уже второй год. Мы хотели с шести пойти, но потом война началась, э, бомбежка, все, школы закрыты.
Рівно рік тому Вероніка збиралася на перший дзвоник.
Мы когда были...
Авдіївку тоді сильно обстрілювали. Дівчинка згадує, визирнула у вікно і побачила, що коїться на шкільному подвір'ї.
Вот он наш дом. В это время с мамой в туалете лежали. Потом рано, очень рано утра упала, а мы спрятались под одеяло. Звук был очень страшный.
Тоді, згадує Ніка, з-під ковдри вилазити було лячно, а до школи йти й поготів. Зараз у Авдіївці не стріляють. Аж півтори доби.
Ну, тут пока безопасно. А потом, когда начнут стрелять, там есть бомбоубежище, мы можем спрятаться.
І тепер нарешті в перший клас, у єдину в мікрорайоні школу. Інші три так і не встигли звести з руїн.
Да какое может быть настроение? Пока тишина, живем.
В школу хочется, Данил? А че?
Не хочу.
Учиться не хочется или что?
Не хочу. Да, не хочется что-то.
І Данило, і Вероніка тепер учні першого А класу. Здавалося б, починається звичайна шкільна лінійка. Та діток шикують не на дворі, а в актовій залі. Стрілянина поза стінами може зчинитися будь-якої миті. Та й пісень співаються геть не святкових. Зі сцени просять лише про одне.
Люди слухають, на очах сльози.
Без слез на глазах нельзя вспомнить, как мы год назад отмечали этот праздник. Низкий поклон всем, кто выстоял за этот год. Мы будем помнить, и никогда в жизни это мы не забудем.
Не стримується й Олена Лук'яненко, директорка розтрощеної п'ятої школи, яка розташована через дорогу. Всі дітки з якої змушені були перейти вчитися сюди, в шосту. Просто поруч із шостою школою, де нині тривають святкування, стоїть ось ця п'ята школа, і тут перший дзвоник так і не пролунав сьогодні. Річ у тім, що п'ята школа знаходиться фактично вже на околиці міста, там трохи далі траса на Донецьк, звідти постійно стріляють. Кілька прямих влучань снарядів винесли тут стіни, втім їх вдалося відновити. От проблема із вікнами. Річ у тім, що тільки-но їх вставляють, а наново прилітають снаряди і скалками вибивають а, ці вікна. А ще тут немає опалення, тож нині тут дітки вчитися поки не можуть.
Нам больно, что досталось нам больше всех, потому что мы здесь находимся ближе около блокпоста, но мы надеемся, что скоро мы вернемся в здание своей школы.
Із семи шкіл в Авдіївці перший дзвінок сьогодні пролунав лише в трьох. Повертаючись зі свята, батьки дякують Богові, що сьогодні не стріляли. А першачки мріють, щоб не стріляли більше ніколи.
Ну дай Господи, чтобы была школа. Мне что, с восьми лет в школу ходить? Нет. Я хочу в школу и пойти, а потом в институт. Так хочется много профессий иметь.
Артем Сорокін, Валерія Ратошнюк та Андрій Степанов. Програма «Вікна» С Т Б.